Всім доброго дня! Хочу сьогодні показати багаторічну гвоздичку, як її прищипнути, щоб був гарний кущик, щоб вона не витягувалася. Ось дивіться, наприклад, ось на цьому кущику. Він витягнувся, буде скоро квітконос. Для того, щоб кущик був такий пишний, гарний, ми беремо і обрізаємо цю верхушку. Зараз я візьму ножнички і обріжу. Ну, десь отак. Так. І тепер ось підуть нові гілочки, так би сказати. За рахунок цього буде розвиватися кущик повноцінно. Від кореня підуть невеличкі пагонці і також по стеблу бокові підуть. Ну, буде дуже гарний кущ. Ось на цьому потрібно обрізати, цей потрібно обрізати і цей потрібно обрізати. Ось на цьому кущику пішов, я дала добро, як то кажуть, щоб пішла в рост квіточка, квітконоса. Мені просто було цікаво, якого ж кольору та яка форма буде квітки самої. І всі сили кущик якби потратив на квіточку, щоб вона заквітла. І ось подивіться, який бідненький, неповноцінний кущ. Вона як заквітне, я її візьму, тако обріжу, щоб зелена форма наростала самого куща. Дякую всім за увагу. Радуйте самі себе і всіх.